Дорогі друзі, вітаю вас із Запоріжжя. Я йду по алеї Троянд. Сьогодні тридцяте вересня, двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий. Троянди политі, але це залишки. Хоча, бачите, ще бутони є доволі таки зелені. Тобто трояндочки ще мають бути.
Сьогодні, в останній день вересня, Україну накрила пилова буря. Зранку вона була взагалі така, знаєте, потужна. Зараз вже потрохи прояснюється і вже краще дихати навіть. А ця пилова буря прийшла з Каспійського регіону Росії. Сьогодні начебто запилило тільки схід України, а отже завтра, першого жовтня, вона має наповну накрити і Київ. До пилу також додався, кажуть, дим від лісових, начебто пожеж у прикордонних з Україною регіонах Ерефії. Будемо сподіватися, це ненадовго, на день-два, і все буде добре.
Дивіться, які гарнесенькі трояндочки в вересні. Майже жовтень. Сьогодні доволі тепло, градусів двадцять чотири двадцять п'ять, мабуть. Ніч сьогодні в Запоріжжі пройшла тихо, слава Богу. Вчора, знаєте самі, було гучно.
В цей момент я була в хаті, в комнаті. От, і, ну, хорошо, далеко від вікна, полетіло все. В кріслі я сиділа, полетіло все. Вікна, двері, все абсолютно. Нема ні балкона, он дири осталось. Скло летіло, в мене до сих пор і в голові, і в волосах, і, і, і з мене сипеться. Це просто удивительно, що я там осталась.
Сирена. Быстро не успела одеться в первый взрыв. Потом я спускаюсь в подвал, три ступеньки в подвал, и вот тут шипит что-то, летит, и сумасшедший взрыв, горит, дым, гаражи, стекло. Это просто жах. Это жах.
Але сьогодні тихо. Тихо навіть в самому місті. Понеділок, але тиша. Зараз знову люди, знаєте, проникли, тому що в розпачі. А на сонці рози пахнуть. Рози трояндочки які. Дивіться. Красота. Краса. Ця тільки-тільки розпускається. Да, вже скоро зовсім зима. Час летить. Але Запоріжжя, Запоріжжя. А ось тут краса. Тут начебто більше всіх. Ну, теж вже переспівають трояндочки. Вже й час. Теплесенько на вулиці.
Але людей мало. А на вулиці осінь. Голуби сидять, вигріваються на сонечку. Алея троянд. Це моє місто. Запоріжжя. Дивіться, яка краса. М. А тут самокатка на прокатку. М. Зелений зашифрувався. Будинки восстанавливають. Життя продовжується. Яка краса. Господи, бережи цей будинок і всі будинки в нашому місті і по всій Україні. Від вибухів. Біля цього будинку, дивіться, яка краса. Все в процесі, наче літо. Гарно, дуже гарно.